Мир Божий вам, християни, молюся до Всевишнього нашого Бога іншою мовою, щоб Господь Бог вислухав нас і почув нас, що наші серця навернені, щоб почув наші молитви і дарував нашій Україні мир. Амінь. Елу, елу, елесе гросе вісе ізес, холе вісе ізезес, мосе грасе вісезес, холе вісе ізезес, молсте вісе гелу, холе вісе ісес, холе вісе ісес, холе вісе ізезу, гросте вісе гелес, амено грісес, гепес ізе гепес ісе гепес, носе грасте вісе вісес вісес, носте грасте вісе ізезес, холе вісе ізезес, мосе езу ізес, холе вісе ізезу ісу, холе вісе вісе ізезес, холе вісе ізезес, холу ізезу, холу, холу, епе вісе вісе епу ісезес, епу вісезес, мосес грасес, хелу ісезес гросес, холе вісе гезел, езу ізезу ісес, фолу вісе ісес, хелу ізезес гросте вісес ісес, хелу ісу, моне, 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 ісес, моне, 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 есес, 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 моне, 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 ізезес, гросте вісе ізес, гросе гелу, холу вісезе грасес ісезе гелес, мосте вісте восе вісе ізес гелу, мосте вісе вісес, мосте вісе ізезес холу ісу. Амено гристес, амено гристес, амено гристес, амено гристес, амено гристес вісе гросес, холе вісе ісезес, хелу ісу. Мосте вісе гросу, мосте вісе гросу, холе вісезе вісес, холе вісезес, холе вісезе езес, холе вісезу ісес, алелуя, столе вісе вісе ісезес, столе вісе ісес, столе вісе ісес молсту, холу ісезу гристес восес, гелу ісу. Оне, ноне, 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 ісес, ноне, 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 ісес, но, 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 но. Хело вісес Україна, гростес вісе гелес, геле, гелу.
Молу вісезе ісес, молу вісезу ісес, молу вісезу ісес, молу вісезес ісес. Алелуя! Столе вілле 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 віллу іллу. Столе воле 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 ісе геле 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 геле. Геле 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 гелу. Моле вісе ізезес гросте вісе ізес хелес. Хеле ле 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 лес. Хелу ісе ісес, мосу ісе гелу. Холе вісе ісес. Холе ле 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 ле. Холе ле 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 ле. Холе ле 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 лу ісес гросе гелу. Амено холу. Ісе вісе вісе ісе вісе вісе ісе вісе вісе. Ісе вісе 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 ісе вісе вісе. Амено грісе. Холе вісу ісезу осу. Холе вісе ісезе гелу. Холе вісезу ісезес мосте гросе ізес. Алелуя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Молсте вісе ізезес гросу, холе вісезе гелес, холе вісезу ісес, мосе гросе вісес ізес, гелу елу. Моле, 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 ісес, молу, холу, холу, холу. Езе вісе гросес, хеле, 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 хеле. Моне, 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 мону, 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 ізес, ісес. Моле вісезе гросес, холу ісес гросес, гелу ісу. Холе вісе ісес, холе вісес, холу ісезу ісес, мосте гросте вісезес, холу ісезу ісес, геле гелу. Оле лоле лоле ізес, олу олу, холе вісезу ізес, холе вісезес езес, холе вісе ізес геле гелу. Степе, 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 степу, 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 степу ісес, степу, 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 холе вісезес гелу. Онес ісес, онес, онес ісе гелес, Оле вісезес ісес, оле вісезу ісезу, холе вісес ісес, геле гелу, носе вісе гросес вісес ісе гелу, носе гросе вісе ісес, носе вісезе гелес, геле гелу ісезес, гелу ілу. Оле вісес ісес олу, оле вісе ісес олес, оле вісе ісес холу, холу, холу ісес ісес, мелех мелохімес ісе гросе вісес, гросте вісе езезес мосес, геле елех мелу ісу, холу вісезу ісес, моле вісе ісес гросе гелу. Амено грістес, амено, амено грістес, амено, амено грістес, амено, амено грістес ісес. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Елесе восе грісес мосе вісе елес, гелех мелех мелохімес ісезес, хелех ісе гросе вісес, хмелех мелохімес холу, елезе вісес вісу, елесу вісу ісу, елесу вісе вісес, холсте вісе вісес, холу гелу, елелелелелелу, гелелелелелу, гелу ілу, гелелелелелелелу, холезу ізес, мосе гросе вісе гелу, холелелелелеле, холелелелеле, холелелелелелу, олезе грасе вісес, волсте вілу, гелелелелелелелеле, геле гелу, гелелелелелелу, геле гелу ілес мосе вісу, холе вісе ісес молес, холе вісе ізезес гросе вісе гелу, холе вісес ісес, хелех мелех хелех мелохімес, амезу грісес, амезу грісес, амезу грісу вісу, олсте вісе вісе вісе, олсте вісе вісе, елелелелелелелелу, елу ісезу гросе вісу, елу вісезу гросу, елу ісезу гростес, холу ісезе гелу, холу ісу.
Моне, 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 монну, монну, моно, моно, монну, ізезес. Моне, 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 ісес, ісес, ісес. Холе вісе ізезес, холе вісес, олех місес, азевісу. Воле, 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 волу, ізес, ізес, ізес. Воле вісе ісес, воле вісе ізес. Алілуя. Но, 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 но. Но, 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 ізезес, но, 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 но. Холу ісезе гелу. Бруле ісес, бруле, брулу, іллу, іллу. Брулу ізезе гелес, мелу імес грастес. Хелу ісес гросес. Холе ле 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 ле, холе ле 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 ле. Холе ле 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 лу ісезу. Холе вісе ізезес. Холу ізезе гролу. Хомес ісе хомес. Хомес ісе гелес. Хомес ізес гросес. Елохімес ісес мосес ісе грасе. Хелу ізе ізес, хелу ізес. Хелу ізе гросу вісу. Холовісе ізес, холовісе. Холовісе ізезес, носте грасте. Геле, геле, гелу. Моле, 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 ісес, молу, ісе грасес, вісес, носе, ізе. Восе, вісе, гросе, зісе, геле, геле, гелес. Амено ісес, Україна, гросе, вісе, гелес. Ноне вісе, грасе, ісу, холе вісе, ізес. Холе вісе, ізезес, мосе, гросе, ісес. Алілуя. Моле, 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 ісес, молу, ісезу, ісу. Холе вісе, ісес. Холе вісе вісу, холе вісе ізезу. Геле, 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 геле. Геле, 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 гелу. Гелу, гелу, ізезу. Холу ісе ісес, холу ісезес. Еле, ле, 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 лу. Еле, ле, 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 лу, еле, ле, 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 лу. Холе вісе, вісе, вісу, омес, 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 грасе. Гелех, мелех, мелохімес. Еле, ле, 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 лу, холех ісес, гросе, гелех, мелех, мелохіму. Омус, імес, омус, омус, ісе, гомус. Еле, ле, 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 лу. Холе вісе ісес, мосе грасе ісу. Холе вісе гелу.
Волу Ісезе грасе Ісес, волу вісезу Ісезес, волу вісезу Ісу, холу Ісезе гелу, Алелуя. Нозе візе візе візе, нозе візе візе візу, нозе візе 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 езу езу ізес, нозе візе візе візу, холе вісес, геле геле гелу ісес мосте грале, амено грістес, амено, амено грісту Ісу, амено грістес вісес, холе вісес Ісу, холе вісе Ісу, холе вісу Ісу, холе вісу Ісу Ісес, амено грісес, амено, амено Ісезе гросу, холе вісе Ісу, холе вісес Ісе гелес мелех імус, омес, омес Ісес езе езу, олу вісе вісу, оле вісу Ісу, холе вісе гелех мелех, мелохіму, оле вісе ісе грасес, носе грасу ісес, хелех, хелех, мелех, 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 ізезе гросе ісес, холе вісу, амено грістес, амено, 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 ізезес, носте вісе гелу, холу ісес, холу, холу ісес, гелу Ісу, гелсте вісе, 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 брасе вісу Ісу, холе вісе ізезес мосу, моле вісе ісес, хелу ісе ісес, олсте вісе вісу, елелелелелелу ісес, елелелелелу, елу вісезу ісес, мосе гросу Ісу, холе вісе гелу, але, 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 хелу, але вісе, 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 але, але, ісес, мосте вісте гелу, холе вісе ісес мосу, холе вісе ізезес гросу, холе вісес істес, молсте вісу ізезу, холе вісе гелу, но, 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 ізес, но, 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 ізезу, но, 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 ізезес, кросте вісе ізес, херовими, стопсте вісе вісес, холе вісе ізезес, холсте вісе ізезес, серафими, холе вісес ізе грасес, нозе грісте вісес, Халевісе ізезес, халевісезес ізес, Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Мелу ізес, селу ізес, гросу ізезу, холу вісезе ізес, холу істес гросес, хелу вісе гелес, хеле, геле, гелу, моле вісе ізу ізес, ісу ісес, моле вісес ісу ісу ісес, холсте вісе вісес, геле гелу. Но, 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 ізезес, ізезес, грасес, но, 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 ізезу, холу вісес, ісес, гелу ісу, обсте вісе, вісе, обсте вісе, вісе, обсте гелес, мелех мелохімес, мелохімес ісе гросе вісе гелу. Елезу грістес, елезу, елезу грісу ісу, елезу ізезес, хелес, холе вісе гросе вісес, алелуя, нозе візе гросес, нозе грісе ізес, нозе вісе голо ізезе ізес, молсте візе ізу, холе ісес геле елех, мелу імес, холе вісе вісе вісе, холу ісезес, холе вісезу ізезес, холу ісе гросу, геле гелу, мозе візе візе візе, мозе візе візе, мозе візе візе візе, хелех мелех мелохімес, хелу ісе гросу. Воло, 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 ісес, воле, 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 ісес, хелу ісес, гросе ісес, алелуя, нозу, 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 ізес, нозе, нозе, нозу, нозе, нозе, нозу, ізес, холе вісес, хелех мелохімес, мосте вістес ісес, мосте вісте ізес, мосте вісе ізезес, гросе вісе ізу, холу ізезу, холу, елелелелелу іллу, елелелелелу іллу, елелелелелу іллу, холу ізезу гросес, мосе вісе гелу, геле, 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 Hele, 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 helu, homes ise grases izu homes, amste vise groses, holo izezes, hele elu, hole vises, mole, mole, mole ises, mole vises isu, mole visezu izes, mole visezu isu, Алелуя, носте вісте вісте, носте вісте вісте, носте вісте вісте, холезу грістес мосес, алелуя. Нозе візе візе візу, нозе візу візу, нозе візе елех мелех мелех імес мосе ісес, алелуя. Нозезу вісе вісес гросес ісе гелес, мозезу грістес вісес, мозезу грістес вісу ісу, холу ісес холу, хелелелелу ілу, хелелелелу ілу, хелелелелу ілу, холу ізезу гросес, алелуя, нозе візе візе візе, нозе візе візу, нозе візе візе візе, хелу ісес, моле вісе гелу. Амено грістес, амено, амено грістес, амено, амено грістес, амено ізезес, носте вісе ізезес, носте візе ізезес, гросе вісе гелу. Олех, олех, ізес, ізес, мозе вісе езу, оле селенс грасес, хелу ісезе гросес вісе гелу. Нозезу вісе, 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 нозезу ізес, холе вісезу ізес, холе ісе гросес, холе вісе езу. Нозу візу візу, нозу візу візу, нозу візу візу, нозе грасе вісе ізезес, нозе грасе візезес ізес, холу ізезу холу, елех мелу імес нозу гросу, моле вісес ісу, холе ісес гросес, амено грістес, амено. Но, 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 ізес, но, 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 ізезес, хелех мелу імес, хелсте вісе гросес, мосе вісе ісес, хелу ісу, мелу вісе ізес, гросу холу. Амено грістес, амено, амено грісту ісес, амено грістес вісес, носту грісе езес, хеле вісе вісу олу. Олезу грістес вісес, олезу грісу вісес, олезу грістес вісу, холе вістес гросес. Алелуя, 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 есте вісте грасес, мозе вістес гросу ісес, хелу Ісу, холу ізезес холу, холу ізезу хілес, холу ізезу хілес ізезес, моле вісес ісе хеле хелу, елелу ілелу ілелес мосу, елелу ілелу ісезу, елелу ілелу ілелу, холе вісес езу, нозе грасе вісе вісу, нозе гросе ізес, носе гросте вісе ізес, алелуя, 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 столе вісе вісе ізезес, столе вісе вісу, столе вісе ізезе гросес несе ісес езес холе езу, мозезу гросе вісес, мозезу гросу, мозезу гросе вісе ісес, холсте вісе вісес, холе гелу, носте вісте вістес, носе вісес, мосе вісу ісезу, мосе візу ісезу, мосе вісе ізе, ізе, іза гізе, гелех мелех мелохімес ізезу, мелех мелохімес ізезу, мелех мелохімес ізезу олу. Лела леле лелу Ісу, лелу лелу Ісу, лелу лелу Ісезу, мелех мелохімес мосу олу. Елех мелу імес ісес, моле вісе ісес, моле гелу, холе вісезу ісес, мосе вісе ісес, гелу Ісу. Но, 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 Ісу, Ісу. Но, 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 Ісу, Ісу. Но, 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 Ісезес. Но, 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 Ісес, геле, гелен. Моле вісе ісес, моле Ісу, Ісу, молу Ісезес, молу Ісезу Ісес, алелуя, алелуя, алелуя. Нозе, зе, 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 нозе, зе, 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 нозе, зе, зу, зізес, нозе, гросе, вісе, ісес, алелуя, степе, весе, степе, степу Ісу, степе, вісе, вісу, степе, весу, ісес, степе, весе, есес, степес, есе, есес, алелуя. Холе вісе, вісе, холе вісе, вісе, холе вісе, ісес, молсте вісезу ісес, хелу ісезу грістес, моле вісе Амено грістис, амено, амено грістис, амено, амено ісе гросу. Алелуя, алелуя, алелуя. Стеле геле геле гелу, стеле гелу гілу, стеле геле геле гелу. Мосте вісе ісес, мосе гелу, мосе гелу ісес, мосе ге гелу. Амен.